Шановні весільні гості, щасливі батьки. Сьогодні той день, який з нетерпінням чекали всі ви. За мить поєднаються дві долі, два серця, двоє близьких вам людей. Отож, дозвольте звернутися до наших наречених, шановні Лідія та Віталій. Сьогодні у вас, ваших рідних та близьких, щасливий і пам'ятний день. Ви створюєте нову родину, ви з'єднуєте свої долі, ви з'єднуєте свої серця. Позаду залишаються безтурботні літа юності, попереду відповідальна пора, сімейне життя. Отож, перед вашою родиною, перед батьками і один перед одним я прошу вас відповісти. Чи готові ви все життя і в радості, і в горі шанувати і любити один одного, ви, Віталій?
Готовий.
І ви, Лідія? А в народі кажуть, на рушник стати, на від друга мати. Тож, за добрим народним звичаєм, я попрошу батьків розстелити перед нареченими весільний рушник. Чи обіцяєте ви кохати один одного так, як кохаєте зараз?
Обіцяю.
Чи обіцяєте ви бути один для одного вірними і відданими друзями?
Обіцяю.
Чи обіцяєте ви пронести свої почуття, вірність і повагу один до одного через усе життя?
Обіцяю.
Чи обіцяєте ви бути разом у радості і достатку, не відректися у смутку і труднощах?
Обіцяю.
І чи обіцяєте ви прикласти всі зусилля, щоб зробити один одного щасливими і завжди пам'ятати про цінність ваших почуттів і стосунків? Хай же таким безкрайнім і щасливим буде ваше сімейне життя. Пам'ятайте, обручки дві, але доля одна. Закону України стверджується взаємний вияв волі громадян Юречко Лідії Ярославівни та Іванського Віталія Валерійовича на спільне сімейне життя і носити спільне прізвище Іванських. Ваші оплески! Вітаємо молоде подружжя! Віднині ви дружина і чоловік. З цієї хвилини все у вашому житті буде спільне. Праця, радість і навіть мрії. Тож випийте на щастя ваш перший спільний сімейний келих. Хай ваше сімейне життя буде повінця наповнене романтикою і солодощами поцілунків. Гірко молодятам!
Шановні молодята, колись ви були різними людьми, ви були самі по собі, ви не були знайомі. Ви як два різні кольори характеру, які знаходили себе в житті, збираючи все найкраще по піщинці. І в один прекрасний день, день вашого знайомства, все змінилося. І з тих пір ви разом. Зараз відбудеться закріплення союзу, який є символом об'єднання двох особистостей. Зараз ви як два різні джерела з кольоровим піском. Це те, ким ви були до сьогодні і ким ви є зараз. І нехай так само, як відбудеться об'єднання пісків в цій посудині, ви перестанете існувати окремо, ставши єдиним цілим. Повторний вийшов у вас візерунок. Змішавши ці кольори піску, утворили єдине, гармонійне, ніким не роздільне ціле. Ви спільно наповнили своєю любов'ю цю кришталеву посудину. Нехай зв'язок і любов між вами будуть непорушні, нероздільні, як нереально цим окремим піщинкам розділитися. А ця кришталева посудина стане для вас вашим таким оберегом вашої сім'ї і буде вам нагадувати усі радощі і труднощі, які ви вже пережили і які ще належить переживати разом. Прошу. Вам я вручаю в присутності весільних свідків перший документ вашої молодої сім'ї – це свідоцтво про одруження. Бережіть його. Я бажаю, щоб в найближчому часі ви отримали ще один важливий документ вашої сім'ї – це свідоцтво про народження ваших дітей. А вам, Лідія, як молодій дружині, як берегині сімейного вогнища, я хочу повернути вам на згадку реліквію ваших батьків, рушничок, на якому ви тільки що стояли. Живіть у мирі і в злагоді, щоб діти ваші, внуки і правнуки вітали вас на цьому рушничкові в день вашого срібного, золотого та платинового весілля. Ідіть в життя замріяні, вродливі, між квітами і добрими людьми, щоб ви усе життя були щасливі. Ми вам прослали в ноги рушники. Сьогодні вас прийшли привітати ваші найрідніші люди, це ваша родина і ваші батьки. За те, що ви, за ваші добрі діла, за ваші чуйні серця, за те, що ви виростили і виховали хороших дітей, низький вам уклін.
В добрий час вам на довгий вік і на щастя. Нехай із цієї хвилини у вашому домі живе тільки любов і ніжність, тільки вірність і взаєморозуміння. Нехай до вашої оселі приходять тільки добрі, тільки світлі люди. Нехай у вашій оселі якнайшвидше залунає дзвінкий дитячий сміх, і це зробить вас самими щасливими людьми на світі. А цей день запам'ятається вам і вашим близьким як день народження вашої нової і щасливої сім'ї. Бажаємо вам довгих і щасливих років спільного сімейного життя, щасливої дороги вам, Божого благословення і Божої опіки вам і вашій новоствореній сім'ї.